Один з найбільших викликів, який стоїть сьогодні через тимчасову окупацію Криму Росією перед кримськими татарами, це зберегти свою ідентичність, зберегти свою історію. Тому протягом всіх цих десяти років кримські татари по обидві сторони штучного кордону намагаються це робити. В Криму кримські татари ініціюють е, дитячі проекти і програми, які допомагають дітям вивчати кримськотатарську мову, вивчати кримськотатарські танці чи пісні і знати свою історію, або ініціюють медійні проекти, які розповідають про традиції, про сучасність кримських татар. Вони є дуже популярними сьогодні серед кримськотатарської аудиторії. Натомість розвивати ідентичність відкрито на півострові неможливо, бо окупаційна влада сприймає ідентичність кримських татар як виклик національній безпеці Росії. Тому кримські татари, які виїхали на материкову частину України або жили тут, створюють інституції, створюють організації для того, щоб це можна було робити тут. Державою був створений Кримський дім, культурний осередок, який розвиває сьогодні кримськотатарську культуру, або представництво президента України в Криму, яке сьогодні на державному рівні підіймає ці теми. Окрім цього, в Києві діє Меджліс кримськотатарського народу та низка громадських організацій. Один з проєктів, який важливий для кримськотатарської культури і ідентичності, це проєкт «Кримський інжир», українсько-кримськотатарський літературний фестиваль, конкурс та антологія, який сьогодні є таким острівцем свободи для авторів з Криму. На «Кримський інжир» надсилаються тексти з різних куточків півострова та нашої країни, а також поза межами України. Також надсилають свою поезію, прозу кримськотатарські політв'язні. Ще про один проєкт, який ви, напевно, чули, це альбом «Крим» співачки Джамали. Але я його навіть не називаю альбомом. Це великий світ кримськотатарської класичної народної музики, який Джамала по крихках зібрала та разом з симфонічним оркестром відтворила. Тому, якщо ви хочете почути, як звучить кримськотатарський Крим, будь ласка, зробіть це і послухайте це звучання. Кримськотатарську ідентичність зберігають сьогодні і кримськотатарські майстри, як, наприклад, Рустем Скібін, який, знаходячись тут, в Києві, відроджує Традиційне мистецтво, він відомий кримськотатарський кераміст та куратор культурних проєктів, етнографи, історики, всі ті, хто вивчає і досліджує історію, традицію, культуру кримських татар, це те, чого нам бракувало довший час. І сьогодні ця робота також системно ведеться як тут, на материковій частині України, так поза межами нашої країни.